Вас. І сьогодні ми з вами поговоримо двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми поговоримо з вами про ключову, мабуть, тему. Нічого нового, нічого такого, що ви ще не чули, я не скажу. Але я скажу те, що вам потрібно почути саме зараз для реалізації тої задачі, цілі, яка потрібна вам. І ми будемо говорити сьогодні про самоцінність, ми будемо говорити сьогодні про страх. Страх є ключовим таким фактором, коли люди не тільки зупиняються на шляху реалізації, але і це стає зупинкою, в принципі, життя, якісного життя в тій формі, в якій комфортно саме людині. Страх – це базова річ, яка в нас є. І вона, здавалось би, природою <laughs> створена для того, щоб люди довше зберігали своє життя, для того, щоб не лізли кудись на рожон, це фізично чи це в якомусь контакті. Але, як є такий вислів про те, що будь-які ліки вони можуть стати ядом, якщо не, якщо з дозуванням щось, щось неправильно зробити. І а, так і з страхом. Страх – це може бути а, показа-, показник того, що тут потрібно з цим щось зробити, подивитися. Але м- страх – це може бути той фактор, який принесе вам ресурс, де ви звернете увагу на це, або ви зупинитесь і, а, ну, або перезавантажитесь, або зовсім там у вас ця ціль зникне під дією страху, або ви відкриєте в собі якісь сили, нове дихання, нові сенси. І це вже буде новий етап розвитку. І сьогодні ми поговоримо саме, як страх впливає на а, якість вашого життя, якість вашої реалізації, масштабування, а, ціноутворення, побудова продуктової лінійки. А, як же ж озвучувати вартість з гідністю і без внутрішнього тиску?
І мета сьогоднішнього нашого відео, вона про те, як вийти з токсичного внутрішнього конфлікту. Внутрішній конфлікт, який роз'їдає через такі переконання «я боюсь озвучувати ціну», а в мене мій продукт не купують, або там до мене не йдуть. І навчити впевнено транслювати свою вартість, свою цінність, гідність і відновити повагу до себе, як до особистості, і до своєї частини, своєї особистості, як до професіонала. І ціна, от ключовий меседж цього відео, він про те, що ціна – це не щось стале і це не цифра. Вас не вимірюють якимось показником. Ваші результати, ваші досягнення – це не ви. Це ваше, але це не ви. Ваші а, помилки, ваші неправильні дії, ваші якісь м, неправильні рішення а, – це не ви. Це ваше, це досвід, але людина, особистість – це більше, ніж якісь показники, ніж якісь факти. І ціна так само – це не просто цифра. Це енергія, яка йде від вас. Якщо ви самі не вірите в те, що у вас вийде, як там хтось із мудрих говорив, що якщо ви вірите, що у вас нічого не вийде, ви праві. Якщо ви вірите, що у вас все вийде, ви теж праві. Ви в те, що ви вірите, ви того й гідні. По вірі вашій дано буде. І люди це зчитують по діалогу. По тому, як ви публікуєте свої соціальні мережі, по тому, як ви, що ви говорите, як ви вибудовуєте своє життя. І типові симптоми – це внутрішні тиски при озвучуванні вартості, це знижки на ходу, або фокус тільки на результат для клієнта, або тільки на результат для себе, про прибуток. Потрібен баланс. В житті панує один закон, закон балансу. Не справедливості, а балансу. А якщо вам здається, або, ну, це правда так, ви даєте суперкруту послугу, але ви не відчуваєте, що вона стільки ж і вартує, ви не називаєте це, не демонструєте, не декларуєте, але ви працюєте, наприклад, за щось інше, ви суперкласний професіонал, але ви працюєте за те, щоб просто бути дотичними до чогось, тому що в інших сферах немає уваги, там пусто, і ви чіпляєтесь за щось одне, вас будуть використовувати там. А якщо там, наприклад, ви працюєте за любов, за ще щось, це ваше право, це ваша декларація, як ви в соціум вербальним чи невербальним шляхом говорите, за от який обмін у вас є. Хтось просто за увагу, хтось за любов, хтось за те, щоб мати можливість бути дотичним до цього, хтось за гроші, не заради цього, а за це. І а, це впливає на те, що вам комфортно чи некомфортно озвучувати цю ціну. А, десь підлаштувались один раз, і це вже як, як робить, е, яка дія одна, така потім повторюється. Тобто це, це неусвідомлений такий процес, коли а, як рішення приймається в одній сфері, так воно приймається в іншій. І хоча а, може бути, наприклад, що в одній сфері людина прокачана, в неї там все добре, але в іншій вона впадає зовсім в іншу роль. Нересурсно. І тут потрібно працювати індивідуально, але от є такі типові симптоми для всіх, для кого цікава дана тема. Про внутрішній тиск, коли ви не можете, наприклад, розумом ви розумієте, з логікою все добре, там і статистика, все, все так далі, позиціонування прописано там, але словами озвучувати у вас а, а, відбувається, ви говорите зовсім інші слова, не ті, які планували. От внутрішній тиск, оцей внутрішній конфлікт, він стримує знижки на ходу, коли навіть у вас не просять, але ви чомусь вмикаєте оцей оціночний формат, і ви дивитесь на іншу людину і думаєте, в неї немає коштів, щоб оплатити вашу суперпрофесійну послугу, там, або суперкорисну, а, і так далі. І ви на ходу пропонуєте ці знижки. Іноді а, деяким клієнтам потрібно називати або ті знижки, або навіть піднімати ціни, і це стимулює тих, які самомотивуються, які ростуть, які розвиваються, і їм не потрібно занижувати планку, їх навпаки потрібно стимулювати. А, от я розповідала в якомусь з ефірів, є віруючі, є якесь, а, якесь місто, зараз забула, Мекка, здається, а, і там, щоб туди на паломничество потрапити, п'ять тисяч доларів, здається, це було давно вже, щоб потрапити туди. А, і це мотивує людей, це навпаки вмикає мотивацію, а не те, що там комусь щось заборонено. Тобто, будь ласка. А, спроба уникнути розмови про оплату, а, ще може бути такий симптом. Боязнь, що відпишуться, не потягнуть, скажуть дорого. Тобто це оціночне таке судження, яке ми включаємо а, і Що ж насправді блокує озвучування ціни? Три основні страхи: страх відторгнення, страх осуду, синдром самозванця. А з цим ми попрацюємо в наступному ефірі з понеділка. А зараз я пропоную вам провести самодіагностику і подумати, як ви формулюєте свої ціни і що на це впливає, що у вас з цим. Коротенький такий у нас сьогодні був ефір. Практично попрацюємо вже в понеділок з даною темою. Пишіть ваші інсайти, усвідомлення, проаналізуйте, чи це вас стосується, чи ні. До нових зустрічей!